Вітаю, шановний водію! Ви на каналі ПДР Тести, де ми розглядаємо цікаві ситуації, що можуть трапитись на дорогах, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні маємо простеньку задачку на виконання зупинки. Уважно слухайте, аналізуйте і дайте правильну відповідь. А тепер поїхали. Отже, питання звучить так. У якому місці цієї дороги з одностороннім рухом водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку? Варіанти відповідей: тільки у місті А, тільки у місті Б, тільки у місті В, у місцях Б та В, у місцях А та Б та у будь-якому місті. А зараз напишіть у коментарях номер відповіді, а у кінці перевірите, чи впорались. До речі, поки ви її пишете, нагадую, що у нашому додатку є всі офіційні тести ПДР та актуальні правила для повторення. Посилання під відео. Тож тепер до розв'язку. Маємо дорогу з одностороннім рухом у населеному пункті, на початку якої встановлений знак 5.5 «Дорога з одностороннім рухом». На правому боці стоїть знак 3.34 «Зупинку заборонено», а під ним можемо бачити табличку 7.2.4, яка повідомляє, що водій зараз знаходиться у зоні знаку 3.34. Це означає, що у місцях А та В зупинку та стоянку заборонено, так як вони у зоні дії знаку «Зупинку заборонено». Але що з місцем Б? Воно знаходиться на лівому боці дороги, але згідно з пунктом 15.3 правил дорожнього руху, у населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом стоянка дозволена як праворуч, так і ліворуч, якщо це не заважає руху. А знак 3.34 діє лише на той бік дороги, де він встановлений, тому на місце Б він не поширюється. Отже, зупинитись дозволено тільки у місті Б. Правильна відповідь номер 2. Вітаю всіх, хто обрав саме його. А якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та поділіться відео з друзями. Це дуже допоможе розвитку каналу. А в коментарях напишіть, яку ситуацію розібрати наступною. Дякую за перегляд і будьте уважні на дорозі.